Дитяча школа мистецтв №6 імені Германа Жуковського, що у Дніпровському районі на бульварі Верховної Ради, одна із ведучих шкіл Києва. У творчій атмосфері виховувалось не одне покоління юних митців. Діти розкривають секрети розмаїтих володінь музичними інструментами, вокально-хорового співу, таємниці хореографії. Юні творці стають лауреатами і переможцями багатьох конкурсів. Школа розвивається, керівництво і педагогічний колектив у постійному творчому пошуку.
Наша школа розвивається, в школі працюють талановиті викладачі, які постійно шукають нові і нові форми. В цьому році на відділі образотворчого мистецтва відкривається відділ мультимедіа. Саме час вимагає цього напрямку.